Ну що, тиждень влогів, день два. Сьогодні перше грудня. Я вітаю нас всіх з першим днем зими. Зима у Львові, ну, ніяка. Мокро, сумно, туманно, ще й відключення світла зараз. Я вирішила, щоб не чекати вдома включення світла, піду в центр, піду в центр, подивлюсь, як там обстановка, що там відбувається. Просто дуже сумно сьогодні встала, кажу, міста не видно, все в тумані, мокро, ну таке щось крапає. Я вирішила хоч щось гарне знайти в цьому дні, тому йдемо в центр дивитись, що там відбувається. Ще хочу подивитись на ялинки, які вони взагалі є, які ціни, ну коротше, таке щось, трішки передріздвяне. За останні роки життя в Україні ось цей весь передріздвяний період відчувається дуже дивно, наче реально відбувається якийсь кінець світу, вибухи, бум-бум. І я таке знімаю цей тиждень влогів, іду шукати ялинку. Вау-вау-вау, магія, магія, свято. Якийсь хоча б трішки, трішечки крапельку дайте якогось от хорошого. Так наїлась. Треба погуляти після того, як наїлась. Тиждень влогів, день два. Погнали! У-у-у! Я йшла і згадала, що минулого року, коли я знімала тиждень влогів, теж передноворічний, другого грудня ставили ялинку головну у Львові. Пам'ятаю, тоді гуляла, просто випадково зайшла туди, до оперного, і там стояла вже ялинка. Цього року не знаю, чи так вийде втрапити. Дивіться, я прийшла на площу Соборну, нічого нема. Мені здається, я вперше тут таке бачу. Може, то ще рано? Я дуже люблю це місце. Тут зазвичай квіти, коли тепло, а коли холодно, ялинки. Нічого нема. О, і там нічого нема. Ну, я старалась передати вам атмосфери передріздвяного Львова. Але це правда, що свята вже не знаю, чи колись будуть взагалі так відчуватись, як от відчувались до війни.
Беріть. То беріть, так? Так.
А скільки ці віночки з шишками?
Е, сто п'ятдесят.
п'ятдесят. Я вирішила поїхати в магазин «Акварель». Не знаю, чого я мовчала стільки часу. Я знаю, що там є іграшки. Подивимось. От він.
Це вареники. Прикольно. Скляні. Дуже гарні лежать так в упаковочках всі. Заходжу, дивлюсь на іграшки новорічні, тому що я свої поперебирала, повіддавала і хочу собі купити нові, якісь такі прикольні. І справа в тому, що ялинки, які мені подобаються, як прикрашають, це отакі. Вставляю вам картинки. Такі, знаєте, ніби недбалі, такі, типу, ретро, такі, наче не дуже старались, але вони мені виглядають дуже затишно. І я як дивлюсь на ці всі іграшки, ялинкові прикраси, вони мені дуже гарні, але я якось до кінця не розумію, які брати. От, тому я поки що просто дивлюсь. Та в мене ялинки, в принципі, немає. Я взагалі здивувалась, що немає базару, що нічого немає. Класно було б поїхати на Шувар. У мене немає машини, мені, щоб доїхати до Шувару, це щось дуже складно. Я навіть не знаю. Ведмідь сидить. Я прийшла до хати, зробила собі другу каву і знайшла в сумці пастилу, яку мені давали, коли я здавала кров. Так мені захотілося то з'їсти, я вже пообідала. Треба, до речі, зняти якось цього тижня, от повністю, що я їм за день. Всі свої прийоми. Мені здається, це буде прикольно. А то я поки що не встигаю, забуваю знімати, що я їм за день. Така якась грушева чую. Дуже солодка. Я все ж таки купила деякі іграшки на ялинку. Хочу вам показати, які саме. Оце я вийшла, мені не дуже сподобалось. Оце, оце мій вихід в світ, в місто. Якось так, ну, реально дуже депресивний всюди вайб, сумно. Я все ще пройшлась по всіх магазинах, просто, які ви можете знати у Львові, є з різними оцими приколами. Кактус, Монпансьє, Монпасьє. Кожен раз неправильно вимовляю назву цього магазину, але я дуже його люблю. Крам, різні оці туристичні точки. Коротше, показую, розказую. Купила отаку шторку. Я думаю, можливо, я спробую, не знаю, не остаточно, але отак от, типу, відрізаєш і отак от вішаєш на ялинку, знаєте, отак. Чик, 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 чик. Отака золотиста. Сподобалась мені. В кактусі я взяла два набори отаких шишок. Дуже мені сподобались оці. Але тут рожеві, такі золотисті, теж прикольні. Коротше, взяла дві. Далі я дуже сильно зациклилась цього року, що я хочу, щоб на ялинці були мухомори гриби. Я просто отак йшла, всюди дивилась, де є щось схоже, і от в Монпансьє... Як він читається? Монпасьє. Монпасьє. В Монпасьє я спочатку перші купила ось такі. Звичайні, вони Не скляні. А потім я зайшла в магазин Крам. Ви подивіться на це. Вони якось вживу ще гарніші. Оці вже зі скла. Дуже натурально зроблені, казково виглядають. Дуже мені сподобались, теж взяла дві штучки. Ще в Монпасьє я взяла ось такі бурульки. Вони не дуже дорого просто коштували, але виглядають доволі прикольно. Без шнурівочок оцих продавались, без шнурочків. Ну, я думаю, нитку якусь візьму, не проблема. Прикольно виглядають, мені подобаються. Думаю, будуть гарно отак от звисати на ялинках. І взагалі мені подобаються такі елементи, знаєте, такі якісь звисаючі бувають, так якось класно роблять. Ну, в мене буде авторське щось, щось авторське. Я сподіваюся, що за цей тиждень все ж я знайду десь ялинку. Я так придивляюсь свої іграшки, просто подивіться, що в мене тут є. Такса. Оце моя улюблена іграшка. Ананас. Зі скла. Дуже шкодую, що я не взяла два чи три. Від цього він ще більш унікальний і особливий. Шишка класична. Подобається. Ось це, до речі, ручна робота. Це моя подружка Іринка зв'язала своїми золотими ручками. Дуже гарні. Теж ніде більш таких нема. Дуже гарно виглядають на ялинці, і вони такі затишні, такі от, та? Такі, м. Клас. Пакет бусиків. Я дуже люблю чогось ці буси на ялинках. Мені подобається, що воно все так, знаєте, так багато було, так класно. Так от. Я думаю, це якась дуже сильна асоціація з дитинством, тому що в нашому дитинстві ялинки, ну, такі були не ідеальні, не інстаграмні, не, не симетричні, не з бантиками, а знаєте, оце таке. Розумієте. Який тиждень влогів без розпаковки продуктів? На секундочку. Я здавала аналізи, оце не ці, що показувала в тижні влогів, а там інші, на іншу тему. Коротше, в іншому відео щось там трішки я буду розказувати. Так от, на секундочку, мій феритин. Я знаю, що зараз в інтернеті масово люди стараються підняти феритин, добрати всі ці вітаміни, елементи, на-на-на, добре спати, добре почуватись. І в мене реально дуже гарні аналізи. Я навіть трішки була здивована, тому що я себе якось так дивно почувала, але дефіцитів майже не було, лише вітамін Д страждає, ну тому що вітамін Д, я живу у Львові, у Львові немає сонця, Львів другий Лондон, коротше, оця така пора, треба взагалі всім рекомендовано, дорослим, дітям в таку пору пити вітамін Д, типу, що я зараз теж роблю, але продукти. Ці всі феритини, я вважаю, я собі сама допомогла тим, що я їм. Розпаковка. Але тут насправді різні продукти. Серветки. <laughs> Дуже потрібні продукти.
О, це дуже прикольна тема. Це джерки власного виробництва Сільпо, чіпси, м'ясні, курячі. Тупо білок. Коли мені хочеться щось там поїсти, типу, мені навіть чипсів не хочеться, тому що це дуже смачно. Просто сушене куряче м'ясо з спеціями, типу, ну, мені дуже смакує, білково, клас. З овочів найчастіше я їм червоний перець. Червоний перець топ. Мені здається, в ньому є все, що треба. Хліб, такий якийсь мені захотілось. Авокадо. Не те, щоб, до речі, я його їм якось останнім часом, але мені захотілося канапку зробити з крем-сиром, щось таке. До речі, мені сподобались ось ці десерти від Равлика Боб. Вони якісь там соєві, кокосові, без доданого цукру, манго-маракуя, на кокосовому кремі, без лактози. Коротше, чесно сказати, я таким не часто балуюсь, мені чисто буває, хочеться до кави якогось щось такого смачного. Я їм взагалі все. Почну з цього, я їм все. Просто мені сподобались на смак, як вони... Сподобались на смак, як вони смакують. Ясно вам? Ясно, вже пізно. Прикольні, кисленькі. Мені сподобались. І взяла ще спробувати щось отаке мужицьке. Виглядає, ну, <laughs> реально дуже так брутально. Протеїн, йогурт, манго, маракуя. Тунець в олії. Досить говорити в інтернеті і переконувати людей, що тунець в власному соці – це смачніше, ніж тунець в олії. Тунець в олії – це топ. Це на ті випадки, коли мені вже, ну, от взагалі лінь готувати. Я просто відкриваю банку тунцю, хлібину, перчину, е, <laughs> чуть не сказала сто грам. Ну, коротше, щось таке дуже просте. От мені хочеться поїсти. Тунець в олії я собі кладу, в мене є заначка. Морква. На тему феритину, оце обов'язково. Кожне моє замовлення має в собі шпинат. Це конкретно мікс рукола-шпинат. В мене немає проблеми з тим, щоб їсти більше зелені. Я просто такі пачки з'їдаю за день, за два. До всього. От що би я не їла, тунець, хлібина, перчина і оця жменю. Будь-яка піцу, я можу їсти піцу, мені треба її чимось, ну, збалансувати, якось собі легше допомогти це перетравити. Перчину, оцей салат і в животі прекрасно. А шпинат, він дуже багатий на залізо. Гранати обов'язково. Зараз сезон. Дуже добре, якщо в вашому житті є людина, яка вам почистить цей гранат, і ви просто ложечкою його з'їдаєте. Дуже смачно, з кісточками, з всім пережовуєте, гарно, їсте, оцей гранатовий сік. О, мені ж захотілося. Буряк. Я обожнюю буряк. Купую просто вже зразу варений, ріжу теж до будь-якої страви. Буряк дуже багатий вітамінами, тільки що він такий доволі солодкий. Буряк завжди купую. Зараз його просто щось не було, не знаю, мені не захотілося. Сочевиця і взагалі всі крупи, всі важкі такі вуглеводи.
Я, типу, не помішана взагалі на якомусь такому здоровому харчуванні, тому що, я повторюю, я їм все. Їм все. Все, що ви можете зараз написати, я їм все. Е, просто стараюсь добирати основні нормальні порції їжі, і тоді, до речі, менше хочеться різного такого. Звісно, переїдаю. Звісно, інколи об'їдаюсь. Буває, все стається. В переїданнях найголовніше, що ви робите на наступний день. <laughs> Отак я вам скажу, якась типу база звичок, якась база вашого харчування. Вона має бути. Я цього тільки вчусь сама теж якось добирати цього всього, бути ситою, не бути злою, бути голодною. Ну і коротше, щоб все працювало. Я взяла кулінарію, виглядає страшно, але це удон з грибами, з овочами. Дуже смачний і з м'ясом якимось. За дуже гарною ціною форель. Дуже люблю запікати до хрусткої скоринки з картоплею. Ну, це взагалі, це взагалі. Оця тема дуже смачна. Коротше, я просто в кипяченій воді дві хвилинки, три хвилинки, якщо хочете, щоб була м'якіша, прям така м'яка, там три хвилинки. Якщо хочете, щоб хрумкала, дві хвилинки і негайно в холодну воду, лимонним соком прикрупити. Хурма рохо, скріньте, ідіть в Сільпо. Хурма рохо є тільки в Сільпо. Я вже всім про неї говорю, тому що хурма рохо, вона абсолютно не терпка. Я вже її купую не знаю скільки років, і вона ніколи, ні разу мені не трапилась е, терпка. Навіть попри те, що вона така доволі, ну така тверденька, не ідеальної консистенції, але вона ніколи не терпка. Рохо. Курячі крильця. Я йду домонтовувати це відео. Дякую, що ви тут. Пальці вгору. Негайно. Пишіть, який ваш феритин в коментарях, і побачимось завтра.